Усіх вітаю, шановні глядачі! Сьогодні у випуску тренера Шахтаря Пушича пропонують прибрати з команди після провальних матчів У П Л та Лізі Чемпіонів. Руслан Ротань готовий очолити Шахтар. Збірна України з футболу через травми втратила відразу трьох футболістів. Український футболіст потрапив в черговий відомий рейтинг гравців. Шановні глядачі, ставте лайк цьому відео, підписуйтесь на канал та поїхали дивитися новий випуск разом. Розпочинаємо з невтішних новин. Півзахисник Жирони та збірної України Віктор Циганков знову зазнав травми. Український вінгер Жирони Віктор Циганков отримав травму у матчі другого туру Ліги Чемпіонів проти нідерландського Фейнорду та не дограв матч. Відомий спортивний лікар Дмитро Бабалюк оцінив травму Циганкова та назвав можливі терміни відновлення вінгера. За словами відомого лікаря, зважаючи на те, що саме ця травма турбувала гравця ще з Євро, і він від якої відновився лише в кінці серпня, то цю травму можна трактувати як рецидив. Віктор – досвідчений розумний гравець, тому його реакція була показовою. Покидав поле вінгер, розуміючи характер травми і приблизний термін, який він пропустить. Як мінімум від такої травми слід відновлюватися три тижні, навіть якщо це буде перший ступінь травми. Віктор зможе повернутися на поле не раніше двадцять третього жовтня, а можливо навіть і пізніше, сказав лікар Бабелюк. Таким чином, Циганков імовірно пропустить жовтневі матчі збірної України у Лізі націй проти Чехії і Грузії. Головний тренер Жирони Мічель Санчес прокоментував травму українського півзахисника команди Віктора Циганкова, через яку гравець був замінений у матчі другого туру Ліги Чемпіонів. Це має поганий вигляд, що потрібно зробити обстеження, це травма під, підколінного сухожилля. Все залежить від сантиметрів. Віктор важливий гравець, як Блінд, Ромео. Але, на жаль, в найближчих матчах будемо без нього, сказав Санчес. Друзі, ставте лайк цьому відео, якщо бажаєте Циганкову якнайшвидшого одужання від травми. Донецький Шахтар знову зганьбився в Лізі Чемпіонів. Шахтар без шансів поступився Аталанті вдома з рахунком нуль три. Аталанта завдала двадцять два удари по воротах у цьому матчі, з яких п'ять влучила в площину, тоді як Шахтар відповів лише шістьма ударами, жоден з яких не був у площину воріт. Ба більше, за два матчі Ліги Чемпіонів проти Болоні та Аталанти Шахтар всього завдав лише один удар в ствір воріт. Це був нереалізований пенальті Георгія Судакова у першому матчі проти Болоні. Серед неприємних моментів матчу ще й травму опорника Тараса Степаненка, яку він отримав на шістдесят третій хвилині. Тепер Тарас, імовірно, також пропустить матчі збірної України. Незважаючи на розгромну поразку, наставник гірників Марино Пушич залишився задоволений грою Шахтаря. Цитуємо боса донечан. Статистика ні про що не говорить, ми досить добре зіграли у першому турі в нічю проти сильного суперника Болонії. Зараз проти Аталанти ми теж зіграли добре. І ми, звичайно, намагалися забити гол. Ми просто не змогли його забити. У другому таймі ми мали набагато більше намагатися створювати гольових моментів, ніж у першому. І ми це створювали. Але ця статистика не відображає реального перебігу подій на полі та нашу домінацію у другому таймі. І не забувайте, ми грали проти найкращої команди Європи, яка нещодавно виграла Лігу Європи.
Тому ми повинні бути реалістами як команда, і ми реалісти. Ми також намагалися грати. Другий тайм, я вважаю, ми зіграли дуже і дуже добре, сказав тренер Шахтаря Марино Пушич. А от захисник Шахтаря Валерій Бондар заявив, що Пушич дав установку гравцям грати не на своїх позиціях, щоб заплутати гравців Аталанти. Цитуємо центрбека команди. У нас була певна тактика, ми не грали у три захисники, Грам грав як правий захисник у нашій схемі. Але ви знаєте, що Аталанта грає по всьому полю. Наші хлопці намагалися заплутати гравців Аталанти, грати не на своїх рідних позиціях і отримувати простір, отримувати м'яч. У нас була от така от цікава тактика. Просто трохи не прощастило. Будемо працювати далі, заявив основний захисник Шахтаря та гравець збірної України Валерій Бондар. А от легенда Шахтаря Андрій Воробій заявив, що це найслабший Шахтар в історії. Цитуємо екс-нападника гірників. Це слабкий Шахтар, можливо, один із найслабших шахтарів взагалі в історії клубу, особливо якщо брати до уваги це десятиліття. Тут навіть річ не в результаті, тут справа у грі та в нашій команді. Не стверджуватиму, але можливо треба щось змінювати. Чомусь у донечан навіть не видно малюнку гри, навіть не видно за рахунок чого Шахтар може грати у Єврокубках. Відверто кажучи, дуже слабко виглядає наша команда у порівнянні з європейськими клубами. За перший тайм Шахтар взагалі мав нуль удар по воротах. Про що можна говорити? У Пушичі я не спостерігаю якихось позитивних дій в атакуючому плані. Ми наче красиво стоїмо на полі при обороні, але при цьому не відбираємо м'яч. Суперники спокійно приймають м'яч у нашому штрафному майданчику, розвертаються, накручують по два-три футболісти. А ми просто спостерігаємо за цим. Ганебний футбол. Чи варто звільняти Пушича? Це вирішувати керівництво клубу, але зараз результату немає, заявив легенда Шахтаря Воробій. Друзі, ставте лайк цьому відео, якщо погоджуєтесь з Воробйом, та також вважаєте, що треба звільнити Пушича з донецького Шахтаря. Два гравці «Динамо Київ» не зіграють у матчі Ліги Європи проти Хоффенгайму. Про це заявив головний тренер «Динамо» Олександр Шовковський. Цитуємо наставника киян. Ми маємо певні проблеми зі складом, зокрема в Києві залишився Максим Брагаро, який не гратиме через дискваліфікацію, отриману за червону картку в матчі з Лаціо. І є невеликі ушкодження в Андрія Ярмоленка та Віталія Буяльського, що не дозволять їм зіграти проти Хоффенгайму. Вони також залишилися вдома в Києві, щоб відновлюватися та готуватися до наступних матчів. Також хотів би сказати, що ми мали дуже важку дорогу сюди. Ми багато не спали та довго добиралися. Буде дуже непросто, сказав Олександр Шовковський. Відзначимо, що травма Андрія Ярмоленка, скоріш за всього, не завадить його потенційному виклику в збірну України замість травмованого Віктора Циганкова. Про це повідомляє журналіст Ігор Бурбас. За інформацією джерела, пошкодження тридцятичотирирічного футболіста, через яке він пропускає матч Ліги Європи проти Хоффенхайму, не завадить йому зіграти в жовтневих матчах збірної. Віктор Циганков, за прогнозом лікарів, пропустить як мінімум три тижні, тож його місце в заявці національної команди, скоріш за всього, займе Андрій Ярмоленко, який буде переведений з резервного списку до основного.
Український футболіст потрапив у рейтинг найбільш переоцінених гравців в історії футболу. Авторитетний британський портал Give Me Sport оприлюднив рейтинг найбільш переоцінених гравців в історії футболу. Перше місце рейтингу займає бразильський вінгер саудівського клубу Аль-Хіляль Неймар. На другій позиції рейтингу розмістився Жоа Фелікс, на третій позиції Джанлуджі Доннарумма. У списку присутній і українець, а саме вінгер Челсі Михайло Мудрик, який перебуває на п'ятій сходинці рейтингу, а випередив його провальний трансфер Манчестер Юнайтед бразилець Антоні. Відзначимо, що, незважаючи на всю критику, Мудрик не здається та продовжує битися за місце під сонцем Челсі. Так, вчора вінгер Челсі Михайло Мудрик провів додаткові тридцять хвилин тренування. двадцятитрирічний українець продовжив займатися, коли всі інші гравці вже завершили тренування. Футболіст хоче покращити та сподівається, що третього жовтня потрапить до стартового складу на матч Ліги конференції проти Гента і отримає шанс показати, на що він здатний. Гравець впевнений в собі та в тому, що коли він заб'є перший гол в сезоні, то будуть і наступні, і його прорве. Друзі, а чи все ще вірите ви в потенціал Мудрика? Пишіть в коментарях під цим відео. Донецький Шахтар може отримати нового головного тренера. Руслан Ротань може очолити Шахтар після серії невдалих результатів Пушича. Після кількох невдалих результатів донецької команди під керівництвом Пушича клуб почав шукати нові варіанти для зміни тренера. Одним із основних претендентів на вакантну посаду головного тренера може стати Руслан Ротань, який успішно працює з Олександрією, яка зараз лідирує в У П Л. За інформацією декількох українських джерел, керівництво Шахтаря веде активні переговори з Ротанем, розглядаючи його як потенційного кандидата на роль головного тренера. Відзначимо, що фахівець відомий своєю роботою з молодими гравцями та здатністю будувати міцні команди, що відповідає довгостроковій стратегії клубу. Остаточне рішення може бути ухвалено вже найближчими днями, адже Шахтар прагне стабілізувати результати у внутрішньому чемпіонаті та на європейській арені. Ну і завершимо наш не дуже позитивний випуск, хоч і не на надто гарній новині, але на новині, за яку не соромно. Збірна України з футзалу програла Бразилії з рахунком два три у півфіналі чемпіонату світу. Тепер наша команда буде грати за бронзу проти Франції або Аргентини. І за цю гру українська футзальна збірна заслуговує лише похвали. Хлопці продемонстрували неймовірний характер і самовіддачу, боролися до останньої секунди проти однієї з найсильніших команд світу, коли нам казали, що бразильці просто знищать Україну з розгромним рахунком. Але Україна показала свій суперхарактер. Кожен гол і кожна атака свідчили про високу майстерність та злагодженість нашої команди. Хлопці билися друг за друга. Важливо відзначити, що на цьому турнірі українці проявили себе як справжні професіонали, не лише змагаючись з рівня з потужними суперниками, але й показуючи неймовірну командну роботу, техніку та найголовніше волю до перемоги. Це те, чого не вистачає нашій основній національній футбольній команді. Ця країна точно може лише пишатися нашими українськими футзалістами. Так тримати, хлопці. На цьому все. Дякую, шановні глядачі, за те, що сьогодні були з каналом Football Days. Обов'язково ставте свої лайки, пишіть коментарі та підписуйтесь на канал Football Days. Зустрінемося з вами, шановні глядачі, вже дуже скоро. Бережіть себе та Україну!